In gardens of our memories, where petals softly fell, a fragile love we nurtured, a story we could tell. But seasons turned to whispers, and shadows grew so deep, as fading blooms surrendered to slumber's gentle sleep. Song of vanishing petals, a melody of grief, where tender hearts are broken and tears find no relief. We watched our dreams unravel like petals in the breeze, and lost our way forever among the barren trees. Song of vanishing petals, a melody of grief, where tender hearts are broken and tears find no relief. We watched our dreams unravel like petals in the breeze, and lost our way forever among the barren trees.
Вітаю, друзі, на каналі Garden of Dreams. Сьогодні хочу показати свій парничок, той, що я садила десь днів 10-12 назад. На каналі є відео з тим, як я готувала цей парничок. Ось вже в мене тут є всходи, я показую, що є такі маленькі сходи. Тут, правда, я не підписала і забула, що я тут посадила. Отут верба скромі ще мене добре так зійшов, бачите як? Прям як бур'янчик. Ото далі зійшов артішок, бачите? Краще, ніж на розсаду в мене зійшов схожість з пачок. У мене там дві пачки садила, одне геліус, одно з професійне насіння. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість артішоків тут. У мене ще вдома два росте. Це в мене чорнобривці. Схожість всяка, бачите? Чорнобривці, тигрові очі. Оце те, що старе в мене насіння. Тут поганенько зійшло, ну є. І там добре. А то насіння Марієта і чорнобривці Лулу. Так, я включила цей полив такий спрей. З вітерком трошки воно продує туди, в ту сторону. Сюди так буде нормально. Далі кермек. Кермек отам зійшов рожевий і синій, білий, його щось не бачу. Так, ото зійшла в мене айстра, а тут кермек Суворова не зійшов. Нічого так вроді не бачу.
Так, Амсонія. Амсонія теж не бачу нічого. Жоржина класно зійшла. Це якось абат там, єпископ Лафайє, якась червона. Добре, чорнобривці погано зійшли. Це від, теж з Фейсбуку купляла. Погано два бачу, тільки два. Усьо ще два. Ну, може, ще будуть сходити. Я їх таки щедро висаджувала. Ну, вони ще там вони залишилися. Є цинія. Цинія оця гарно зійшла, а сенора поганенько. А ця якась зійшла дуже прям гарно. Далі пішли помідорчики. Ой, що тут у мене з помідорчиками? У мене тут є старе насіння, оце акварель. Ну, я бачу, добре зійшло. Червоний. Якийсь червоний. Що це таке червоний? Ну ладно, щось тут є. Є трошечки. Ну, тут трошечки я і садила. Хочу показати тюльпани. Отак підходиш, гіацинтами пахне зранку. Класно. Така чудова краса. Отак розпустилися помаранчеві гіацинти, вже видно наповну. Мускарі синенькі, рожеві гіацинти, дуже це все гарно. І ще й аромат дуже сильний від них іде зранку особливо. Ось так зараз у мене квітнуть тюльпани. Тут частина моїх, ті, що я садила сама, розмножувала, білі та рожеві. Тут починаються з краю, на дальньому плані, із яскравої клумби простенькі, рожеві та білі, а на передньому це Сматла Flowers. Вони махрові, бахромчасті. Тут є махрові просто, а є махрово-бахромчасті. Гляньте, який махровий і бахромчастий одночасно. Ну, маленькі, низенькі, це зрозуміло. Красиві. Хотіла купити, замовити Анжеліка, тюльпан класний, махровий. Ну, його не було в продажу ніде, не в яскравій клумбі закінчився, чи в флоріумі, це я осінню хотіла. То замовила там такі інші рожеві махрові. Анжеліка мені подобається, у мене там мама є, трошки треба буде їх відсадити в цьому році, викопати. А це ці, що раніше стартанули в мене перед хатою, такі прям класні. І відцвітають навіть теж гарно. Ну ось такі тюльпани зараз, рожеві пізніше трошки.
Почали ще держать форму, а оці темно-лілові, то вони вже відцвітають. Ну, ще трошки потримають колір. Здалеку вони виглядають, їх видно гарно. Сорти можу написати. Ось все красиво. Що тут? Ой, красота яка. Красота. А це такі, що тут старожили, які були на цій ділянці, коли ми придбали її, на цій дачці. Ось вони такі красиві, гляньте. Угу.
In gardens of our memories, where petals softly fell, a fragile love we nurtured, a story we could tell.
Ой, краса.
But seasons turned to whispers, and shadows grew so deep, as fading blooms surrendered to slumber's gentle sleep.
Краса.
Song of vanishing petals, a melody of grief, where tender hearts are broken and tears find no relief. We watched our dreams unravel like petals in the breeze, and lost our way forever among the barren trees.
Часто на каналі показую, яким помаранчевими ягодками вона квітне. І ці дві, які я досаджувала через рік, вони в мене не квітли 2 роки, 2 роки поки росли. Ось ця і отут іще. А зараз вони так доволі багато бутонів, я бачу, заложили, то будемо дивитися, будемо чекати. Да, трошик, і ти будеш чекати, да. А ось аліуми, це гігантський, гігантеум. Називаються вони, вони дійсно дуже-дуже гігантські, в них оці шари. Шикарні аліуми. В минулому році я часто теж їх показувала. Я в цьому році їх більше набагато, їм тут сподобалося. Вони так розмножилися, ще більше наросли, я бачу, моцніші стали. В минулому році я тільки їх садила, позаминулому восені. І в минулому вони тільки перший раз дебютували тут, на цьому діляночці. Троянди добре я підкормила, добре пішли в ріст. Так, хоч тепло пішло, і вони пішли рости. Ця добре і перезимувала, я її так розтягнула на <clears throat> паркані. Очікую чогось такого <laughs> із неї, від неї чогось такого, скільки я з нею возилася, прикривала.
Ось, відчувається, що Пасха наближається. Вже пішли пирожки. Це мама <laughs> пече пирожки в мене. Передали мені сюди на дачу пару пирожків перекусити. Смачні. Така смакота з картошечкою. Тільки з пательні. Угу. <laughs> Смакота. З укропчиком, картошечка, зажарочкою.
Так, я вже прополола, провиривала бур'ян, полуниця, трошки там часник ще захватила і поставила вертушку, зараз маленьку спробую нею зараз пролити. А, трошки ще перегною посипала, ну все трошки. Ось агротканину стряхнула, підняла її, стряхнула, ну хай воно промоче, тепер прольє, а потім я ще гвоздиками закріплю. Все, пускаємо полив.
If I could gather petals and piece them back again, I'd build a bridge of memories where love could still transcend. But fate has woven patterns that we can't rearrange, and left us with the sorrow of irreversible change. The song of vanishing petals, a melody of grief, where tender hearts are broken and tears find no relief.
Пройшло десь 2-3 години, половина, мабуть,
We watched our dreams unravel like petals in the breeze, and lost our way forever among the barren trees.
Що там уже вирішила.
Among the barren trees, my heart will find no ease.
Так, А от тут треба. Наступного разу буде в мене присвячений день прополці квітничків. Огород. Хоча там і огород іще ж треба продовжувати садити вже. Ну, подивимося, як загадувати, там і дощі можуть піти. Загадувати не будемо. Ну, факт, що прополка квітничків потрібна, це факт. Тут, тут, хоча б тут і тут. І там іще теж воно проситься. Ще ж треба і газон засіяти. Теж, можливо, наступного разу це вдасться. Ну, щось я багато напланувала <laughs> наступного разу. Вже практично вечір. 6 годин вечора. Так квітнуть мої тюльпани перед Паскою. Ну, так. Що ще показати? Ну, напевно, хватить, вже 14 хвилин. <clears throat> Буду прощатися. Бажаю всім миру, здоров'я, сил далі жити, сенсів для життя побільше, любові, кохання, всього-всього самого доброго. До зустрічі!